Вітаю вас, шановні, і саме для тих, хто скиглить, що сидять без світла, виходять, блядь, на мітинги і перекривають дорогу нічому невинним людям, я вам зараз розповім. Почалося це наприкінці 22-го, десь на початку 23-го року, коли ми сиділи без світла і 2, і 3 дні. Що ми зробили? Пішли, я вам покажу. Зараз. Опа! Тихенечко встану, бо ходити не можу. Давайте я вам покажу, а ви потім думайте. І я вам зроблю навіть скріни з AliExpress, де все це можна купити в 2, в 2,5 рази дешевше, ніж продають у нас в Києві. Поїхали. Зараз. От. Інвертор. В Китаї коштує 1600, від 1600 гривень. Бушні акумулятори я взяв по 800, по 900 гривень. Ну і ці зарядки я взяв по 300 чи 400 гривень для акумуляторів. Теж на AliExpress. Невже так тяжко зайти на AliExpress, замовити, і ви через 2 тижні все це отримаєте? Друзі, ми не скиглимо, бо ми розуміємо, що саме із у нас немає світла. Тут матюкатися не можна, бо Facebook ніжний у нас. Він зразу же забанить відео і мене знову. <laughs> У мене і так попередження рік вже висить. Отак от. О, ще вам покажу. Лампи сенсорні. У нас в кімнаті завжди світло є. От зайшов і 30 секунд горить світло. Далі вам покажу. Це для вас, для тих, хто там виходить на мітинги. От, акумуляторна лампа з акумуляторами. Вже готова на 2000 ампер годин. Тут стоять по 1000 стоять дві лампи. Це 2000 ампер годин. Вам вистачить з головою. І не треба розповідати, що ви сидите без світла. Ми теж сидимо в Києві без світла. І от сьогодні ми будемо 19 годин сидіти. В чому проблема? Два беушних акумулятора і інвертор обійдуться вам, ну, якщо брати через знайомих, то, ну, в 3 тисячі гривень. Десь отак, 3-3,5 тисячі гривень. Я вам зроблю зараз скрін і відео ставлю. І не треба скиглити. Пока.